Усім привіт, друзяки! І сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І в нас дві новиночки. А ще в мене нігтики. Подивіться, які. І татушка. Ну, і так, перша наша новиночка. Колекція Вірона. Мене просила зробити цю колекцію Маргарита. Я не знаю, я буду їй робити щось чи ні. Ну, я думаю, я от зробила колекцію і все. Це колекція в подарунок як. Ось. А от ще така трішки сумна новинка. Новина. Це тому, що я її не доробила. Тут тільки 6 пакетиків. Але в слідучому відео вона вже буде дороблена, просто я сьогодні дуже хотіла зняти відео. А я її не доробила, тому що в мене закінчився пергамент. Ось. І друга наша новиночка — колекція Майнкрафт. Ось тут такі пакетики, тут їх вже 10. Ось. Ну, я думаю, всі я вам не буду показувати. Ще також в мене є одна от табличечка для декого. Ну, і давайте вибирати пакетики на нашу розпаковочку. Сьогодні я вибираю пакетики сама. Ну, я не знаю, оцей дуже пухленький, але я не хочу його в першому відео прям відкривати. Тому давайте візьмемо сьогодні, не знаю, давайте візьмемо ось цей пакетик. Далі наша друга новиночка — колекція Майнкрафт. До речі, це Майнкрафт саме фільм. Не гра Майнкрафт, а фільм Майнкрафт. Це я от ходила в кіно, дивилася цей фільм в 3D, в 3D-окулярах. У мене навіть є доказ. Те, що я була в фільмі. Ой, в фільмі, в кіно. В кіно я була. Ось, це попкорн. <laughs> Ось. Ну, давайте виберемо вже пакетик.
Давайте виберемо ось цей пакетик, там, де це малий зомбі на курці. Ну, а всі інші колекції вам вже відомі. Як я вже сказала, я буду вибирати пакетики сама. Ось. І так, колекція. Яку колекцію мені далі робити? Я хочу сьогодні сторінки відкрити. Пакетик зі сторінками. І так, і це буде ось цей пакетик. Таба хом'яки. І в мене розклеюється ось цей хом'як, тому я його беру. Одяг для Вірони. Ну, давайте візьмемо сьогодні, мабуть, ось цю кепочку. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Все для хлопчиків». І так, колекція 100 пакетиків. Тут є одиночні пакетики. Такі, які поодинці. Зараз хочу просто подивитися. О! А ні, це не одиночні. Це тут два пакетики, тут теж два. І отут також два. Добре, давайте я хочу взяти ось цю дамочку. Я прям вже відкрила цей пакетик, так? Як їх? Коротше, ми беремо ці два пакетики, вони не розлипаються. А ще я хочу взяти ось цей мейк-ап. Це ті самі мейкапи в Роблоксі. Я думаю, ви вже знаєте, що мені мейкапи в Роблоксі не подобаються. Взагалі не подобаються. І так, організм. Я хочу взяти з другої частини. Я хочу органи. Щоб нам попався якийсь орган. Я думаю, ось цей пакетик. Ми сьогодні закінчуємо колекцію табалапки. І прям пакетик дуже розклеївся. Мафія. Я хочу ось цей взяти. Це там, де ми граємо з друзями. Ось. І роль, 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 роль. Хай буде ось ця роль. Так, тут дві ролі. Ось ця хочу.
І так, це всі пакетики на нашій розпаковочці. І переходимо до нашого каталогу. І так, ось наш каталожок. І колекція 100 пакетиків. От сюди будемо наклеювати. І мейкап. Тут же щось вилізає. Сподіваюся, я зараз нічого не порву. Отак от давайте. Отак от. І дістанемо. О! І це ось такі нафарбовані вії. Нам, по-моєму, вже попадалась палетка. Палетка чи не попадалась? Коротше, попадалась, не попадалась, я не пам'ятаю, але нам повинна попастися палетка. Ні, по-моєму, ми все ж таки відкривали вже палетку тіней. Ось, для очей. Давайте от так от. Якщо знайду, отут вставлю фото. І так. Далі в нас колекція табалапки. Остання, на жаль. Мені дуже сподобалась ця колекція, але більше табалапок не буде в нас колекції, тому що вони вже виходять. Ми закінчуємо цю колекцію. Давайте отак от. Тут клітинки більші. І я от зараз клею і згадую, як я її малювала. Тоді я дивилася аніме і малювала. Я взагалі-то люблю дивитися аніме і малювати. Це що таке? А це... Я зрозуміла. Дивіться, це подушечка від тої лапки. А ось ця подушечка для цієї лапки. А ось це метелик для неї. От так от. І так, давайте оглянемо колекцію. Так, така перша сторінка, така друга. Мені дуже подобається ось ця табалапка. Третя.
Четверта і п'ята. І так, все для хлопчиків. Ми закінчуємо і цю колекцію теж. Де? А де цей пакетик? Загубила пакетик вже. Тут такий хлопчик. І так, що тут? Ого! Тут два сюрпризи. І так, це отакий пістолет іграшковий, мабуть. І м'яч баскетбольний. Я хотіла футбольний намалювати, але у мене проблема з цим принтом футбольного м'яча. Тому отак от. Ось така колекція вийшла. І так, таба хом'яки. Так, хом'як ось він. Він під номером 5. Під номером 5. Номер 5. До речі, я знайшла тапочку Незуки. Ось. Сюди. І в нього тут ось такий діловий костюмчик. Отакий от. І ще чашка кави тут вилетіла. Отак от йому в лапку. <laughs> Дуже подобається мені цей діловий. Слухайте, а вони підходять друг другу. Клас. Так. Організм. Це отак от треба перевернути. Вау! І це все. Так, це печінка в нас. Так. Тепер ще згадати треба, де печінка знаходиться. По-моєму, вона отут от під серцем десь. Ну, тут десь буде шлунок, а вона отак от, ну, отут, мабуть, десь повинна бути. Не знаю. <laughs> Щось я вже забула, де ці органи знаходяться. Нічого. Далі в нас одяг для Вірони. Такий пакетик. О, у нас тут велика Вірона. Який в неї номер 1 чи 2? 1 чи 2. А, в неї номер 9. 9?
Тобто 9. По-моєму, це щось не те, щось не так. Це повинен бути номер або 1, або 2. Окей, який одяг у неї? Так. Тут. А, це мій одяг. Тоді під номером 1 повинно бути. Просто, ну, я не знаю. Отак от вийшло. І в нас колекція Мафія. Відкриваємо цей пакетик. Хто ж в нас тут? І це Рита. В неї щось з оком. Це тут волосся просто розтеклося трішки, коли я фарбувала. Нічого, давайте отак наклеїмо. І яка в неї роль. І вона проста. Простий. Ось, давайте отак от наклеїмо, щоб не було видно. Так, ось, простий. Тобто ніякої ролі немає. І так, яку колекцію мені зробити? Сторінки. Сьогодні ми відкриваємо. Вау! Подивіться. Це, типу, я отут обведу сюрпризи. Так буду їх наклеювати. Окей, сторінка буде отака. І так, у нас далі наша новиночка. Стоп. Ми колекцію 100 пакетиків не довідкривали. Давайте довідкриємо. А то я щось один пакетик відкрила і далі пішла. Так, оцей пакетик. Отут. І це ось такий гардероб. Давайте сюди отак от наклеїмо. І це серце з пульсом. Тут в нас ось таке серце. Це я намагалася справжнє серце намалювати. Ну, нічого, давайте отак от наклеїмо.
Ну, а тепер вже наша новиночка. Колекція Вірона, як і просила. Так, ось. Тут я роздрукувала картинки міста Вірони. Це, так, не той пакетик, ось цей. Місто в Італії таке. Я хочу там побувати, тому що я Вірона. Потім, коли приїду тут. Ось такі, подивіться просто. Тікс. Отак от. Наклеїмо. І тут що в нас? Блін. А. Та блін, відкривайся давай. Тут просто клей ще не висох. Я цей пакетик сьогодні робила. О! І це в нас тут Філічка, якого я обіймаю. До речі, я тільки що подивилася, там 18 хвилин. Може, я щось обріжу там, не знаю. Просто за довге відео. Отак от в мене вийшло. Ну і друга наша новиночка Майнкрафт. Тут я теж все роздрукувала сторінки. Але подивіться, в якому стилі я намалювала ці сюрпризи. Це ось. Клас. Ну, а на мій міні-каталог. Давайте сюди наклеїмо табличку. І це табличка для Кіри. Ось така табличка. Літаюча табличка. Сюди. Ось так ось. Кіра отримала цю табличку за те, що відгадала назву колекції Майнкрафт. Ну, а на цьому точно все. Па-па!